Доброго дня усім. На жаль, знову після тривожної ночі. Хочеться бажати добра, миру, неба без тривог. Юра з самого ранку вздовж картоплі почимчикував. Одна мета в нас обох вийшли. Він вперед, я взаді. Потрібно подивитися, як справи з жуками. Нагодували ми жучків до дощу, справилися. Картопля вже починає квітувати. От, а, але вчора, вчора виходила, придивлялася ще до дощу. Вони сиділи, трималися, але сиділа над цією картоплиною, то над одною, то над другою, і дивилася, нібито вони якби не рухалися. Тому що було з прилипачем, і складалося таке враження, що вони не живі, але сидять. Ще. Сьогодні знову вийшли подивитися, і от, от дивлюся і бачу, що ось сидить одне лихо, воно рухається. Юра зараз там аж в кінці города подивиться, тому що там було саме більше цих жуків. І ми сподівалися, що ми обробимо тільки раз і більш не доведеться. <clears throat> Якось так кажуть, що якщо картопля вже зацвіте повністю, то вже жуки їй не страшні. Але будемо бачити по тому, як, як воно буде. Якщо вони будуть знову сидіти купками і будуть їсти, доведеться робити ще одну повторну обробку. Ну, щоб сказати, що є багато зараз, то багато не бачу. Але все рівно де-не-де сидять. Ось такі слимачки жирненькі сидять. І оце нам потрібно буде роздивитися, їдять чи не їдять.
Що скажеш?
Ну сидять жуки, але вони не їдять.
А я знайшла одного, який гризе.
Ну то треба було її забити.
<laughs> Забити палку палкою.
І знов не, не повторно втрата була б ця.
Ну, як скажеш, доведеться ще раз чи ні?
Покаже. Буде, значить, будемо пирскати. Все, поїду сою сіяти.
Туди в кінець.
Туди і туди.
А де ще не посіяно?
двадцять сотих.
А, точно. Да, ще в нас дві діляночки, які буде засівати соєю.
Пробник, супер ранній.
Супер, супер-пупер ранньою якоюсь. Бо я вже теж кажу, що чи там вже буде що з тієї сої. Він каже, то вона, то вона рання. Я не бачу десь. Гудуть. А, побачила. Гудуть, одним словом. Гляньте, яка у мене краса. Дякуючи добрим людям. Такий блакитненький, блакитненький. Уже навіть і не скажу, який раз квіточки на ньому такі гарні з'являються. Ну і краса неймовірна ось. І сподіваюся, що не одну мене вони тішать, тому що ромашки Аляска у мене трішки замовляли цьогоріч. От, і вона у мене зараз ось кущиться. Дуже гарно, дуже гарно починає квітувати. От прямо в очах таке. І ось хочу показати на квітка, яка, дивіться, отак як взяти, то квітка закриває долоню. Ось це великоквіткова ромашка Аляска. Чимчикую далі по буряках. Буряки вже гречка розкладається гарнюща. І що хочу сказати, що поки вздовж і поперек города обходжу, то я вже стомилася. Це тільки я могла знову якогось вірісняка підхопити посеред літа.
І температурити, і не знаю, за що його братися, як воно руки ні до чого не стоять. Каже, Юра, треба щось робити. Кажу, я себе там не бачу, що стосується роботи. Але ж іду. Є у нас одні новини. Новини стосуються наших цесарок. І зараз хочу піти подивитися, що там з яйцями тих цесарок. І якщо вони там є, то яйця буду забирати абсолютно до, о, до одного. Ну, тому що так, <laughs> так їхня доля складається. Зараз розповім. Ага, тут яєць мало, не можу зрозуміти причини. Я лишала більше, лишала вісім. Кілька днів пройшло, тут є тільки шість. Що сталося? Чи щось звідси яйця вже потягує, чи як, не знаю, але одним словом всі їх забираю. Оце заразом і по цибулі прошвендяю. Ні, на нашій цибулі таких збитків не видно, як на сусідській. Значить, ситуація наступна. Прийшла сусідка і питає, чи люблять наші цесарки цибулю. <laughs> Кажу, нібито не помічала, нічого не скажу. Вона каже, що вони е, у неї є кожен, кожен раз зарані. Ні, це не над'їжена, це десь якось зрубана, як висапували. Каже, ще кури закриті, а мої цесарки вже є там. От, ну то, знаєте, то не дивина, тому що вони ж не ночують в хліві, вони ночують на горіхові. От, і вона, каже, почала помічати, що велика цибуля, ось так як, ну, тобто, як бачите, вона зараз, дивіться, вона е, підлазить трішки наверх, отак, цибулю видно. І каже, і дуже багато цибулі подовбаної, надовбаної. І я, каже, не можу зрозуміти, що це її так підовбує, чи ну це не цесарки. Все, у нас, у нас мова коротка. Я думаю, ви пам'ятаєте, як в нас було з коником, як тільки він збитки поробив, коні-поні, поїхав до інших господарів, сподіваюся, там він не збиткується. От, і кажу за цесарок, що все, кажу, я зрозуміла. Вона каже, ну я не знаю точно, чи цесарки. Нам не треба там гадати, знати. От нам сигнал поступив, у нас дії відразу кардинальні. Нам не потрібно, щоб якісь ці збитки десь нароблювали.
Значить, погляньте, де нині наші цесарки. От, я так, як і пообіцяла, так ми і зробили. Ми заловили момент, коли вони прийшли їсти. І ми їх якось так дружненько загнали у вольєрчик. Правда, єдиної однієї не вистачає тут, немає блакитної. І ось це, я думаю, тепер де блакитна могла подітися? Або її взагалі вже десь немає, або вона десь сидить на яйцях. Якщо сидить на яйцях, це потрібно буде дивитися, чи прийде вона коли-небудь їсти. Якщо прийде їсти, то потім потрібно буде дуже-дуже її вистежувати, тому що вони такі хитрющі, такі вони оце лякливі до того, щоб це десь знайти їхнє гніздо. От. Е, і, до речі, хтось мене запитував, а що ваші цесарки сідають, тому що ми, е, нас яйця в інкубатор кладемо. Наші цесарки, буває, сідають, і в нас навіть були такі випадки, коли виводили. Але, правда, з того нічого доброго не виходить, тому що, виходить, сідає, має досидіти, починають пищати цесарята в яйці, і щось забирає цесарку із яйцями, тому що сідають вони зазвичай на вулиці, там, де гніздо собі роблять. От, е, одного року вивела, але вона їх водити не, не могла, тому що, тому що шпориші, бур'яни, і вона їх там водить, і вони губилися, дощ пішов, вони помокли. Одним словом, намагалася я їх і закрити, вже цесарку з цими цесарятами, які вона висиділа, і воно теж діла не було. Тому таке, вони на яйця сідати можуть, але оце їхня така дивинка, що вони от нібито починали нестися в хліві, а потім на вулиці, кругом, де тільки можна і не можна. От, і це вже ось добре, що знайшли, що були в пшениці. Та теперечки оце мусили їх е, закрити, хай сидять закритими, буду наносити їм їсти зелені. Е, блакитну цесарку будемо дивитися, чи вона де є, чи її немає. Якщо прийде, якщо буде, то буду намагатися вистежити, знайти, де вона сидить. Якщо немає, то немає, ну що зробиш. От. А ці будуть сидіти, є тут кілька самців, то не знаю. Можливо, комусь запропонуємо, а, а ні, то буде юшка. <laughs> От. І одним словом, старенькі будуть прикриті. Молоднячок у нас. Слухайте, ви не повірите. Стою з вами, говорю і побачила, де блакитна цесарка. Он вона, прямо напроти. Оце ж її там на тих дивилася і її через вікно набачила. А чи вона де несеться, чи сидить, чи просто так уже сама по собі ходить. Ну і вже як сама по собі ходить, то я думаю, що збиток вона робити не буде.
Так, з тієї сторони, поки я, Юра, йди, поможи вчепитися, що куди чіплятися.
Отам он і пальчик лежить, запхне.
Так, який? Де? Оцей маленький?
Да.
А куди?
Вперед запхнеш, клешню надінеш.
Добре. Вчепилися. Ну, ось ще поки побігала, дітей відправила. Діти йдуть до табору, до церкви, до табору відпочинку. То Юра вже, напевно, в мене тут досіває, не знаю. Бо чую, там гарував і гарував. А може, саме почав. Ну, одним словом, наш понеділок розпочався. Що далі буде, будемо бачити, на що здоров'я вистачить. <laughs> Ай, отаке воно літо непередбачуване. Все, друзі, вам гарного дня, спокійного, тихого. Хай все буде добре і довгоочікуваного нам миру. О, відправилась бригада. Хто чим, хто як, але пішли.